В першому і другому класі діти знайомляться з поняттям дробі, де у нас є ціла частина, ціла піца. Але ми з шести кусочків забираємо один. І у нас виходить одна шоста від цілої піци. Або якщо у нас є дріб одна друга, у нас є дві половинки. У нас з'являється нова числова множина раціональних дробових чисел. І позначається вона літерою Q. Легко запам'ятати, Q має хвостик, який ділить ціле коло на частинки. Від латинського слова quotient, що в перекладі результат ділення. один поділити на два, один поділити на шість. До дробових раціональних чисел можна віднести всі числа цілі та натуральні, бо їх можна записати у вигляді дробу. Наприклад, у нас є ціле натуральне число один, але ми можемо представити його у вигляді дробу один поділити на один, бо один поділити на один буде одиниця. Так само, як і число одинадцять ми можемо представити у вигляді дробу одинадцять поділити на один – це буде одинадцять. Ціле, натуральне і раціональне число.